Приїхав я ще на один об'єкт, ще треба поміряти один об'єкт. Е, Сьогодні вербна неділя, обід, вже десь хтось чарочку потягнув собі, знаєте, і відпочиває, а я їздю по об'єктах. Ну що зробиш? Весна йде, красу несе, строїтись треба, люди звертаються. Так що таке. Але тут якби об'єкт вже е, ну, не, не перший ми тут, не першу роботу робимо. Тут ми вже зробили, були, виходить, одна бригада моя робила е, дах, друга робила фасад е, на будинку основному, а зараз маємо ще зробити літню кухню. Так що приїхав зараз заміряти, літня кухня буде робитися комплексом, і дах, і фасад вентильований зразу. Та й тако, коротше, треба йти міряти. А якщо вас цікавить дах або вентильований фасад, звертайтеся, пишіть мені в особисті. Е, Приїдемо, вам поміряємо, зробимо вам шикарний кошторис, бо я завжди роблю кошториси на свої об'єкти, або хоча б орієнтую на відсотків дев'яносто е, на місці. Прямо приїхав, заміряв і зразу зорієнтував на місці на відсотків дев'яносто, е, яка буде вартість робіт і матеріалів даного об'єкта. Так що, якщо цікавить, звертайтеся.